Усім добрий день! Я на роботі і хочу вам показати оцю красу. Я не знаю, як. Кожного разу приходжу і кожного разу, от подивіться, які квітки. Це один такі червоні, вони так пахнуть на весь кабінет. Ну, клас. Оця квітка, ну дуже красиві, бачите, такі ніжно-рожева така вона, ну, красуня. Кожен раз вони мене все більше і більше дивують. А це така, знаєте, о, малесенька така вона, ну, теж дуже гарна, рясна ця квітка. Бачите? Ось один. І ось о, біленькі такі. Як цвіт. Ну, вазончики мене радують і радують. В кабінеті пахнуть. Вікно таке гарне, з вулиці дивишся, аж, ну, клас. А в холі нашому, якому я вам показувала на вікнах, там теж дуже гарно. Шановні друзі, сьогодні ми із здобувачами освіти, ось з Васею і Артуром, будемо в закладі освіти оформлювати таку екібану. До Великодніх свят будемо готуватися. Так як я вже показувала в АТБ, ми купили все для цього необхідне, тому зараз прийшов час, адже у католиків вже цієї неділі будуть відзначати свято Пасхи, а ми через тиждень, українці. Так що зараз покажемо з дітьми, як ми це робимо, правда, хлопці?
Да. Да.
Так, приготовились. У нас є для цього ось такий кошик з яєчками. Я купила в АТБ. Потім ось такі курчата, ваза гілячка така ось декоративна. І ми гілочки такі наломали у нас біля ліцею. Тому зараз першим ділом, хлопці, давайте ми з вами гілочки сюди також. Давайте у вазу повставляємо. Так. Так гарно, щоб прикрити. Може, довгі, то треба трошки обламати, чи ні? Може обламати, Артур, трошки? Так. Ось так ми їх прикрасимо. Молодець, Артур. Далі ми розпаковуємо наші яєчка. А Вася, а ти розпаковуй оцих курчат.
Поховали яєчко.
Угу. І гарно будемо розвішувати на гілячки. Артур, можеш починати розвішувати. Таке маленьке, правда, яєчко?
Яєчко.
Так.
А можна різними?
Да, різними. Можеш, дивись, отак. Не одне так біля одного, наприклад, а сюди повісити.
Ага.
Бачиш? Так.
Так.
Ось так. Наша експозиція така буде так. Та, добренько.
А далі що робити?
Зараз побачиш.
Отак.
Угу. Хлопці з будівельного ліцею справжні майстри декору. Правда, Артур?
Да.
Так. Хай буде те зелене. Ось таке в нас гарне деревце виходить, правда, хлопці?
Да. Гарне деревце виходить.
Таке пасхальне деревце. Артур, диви, в нас тут вже сюди тако візьмемо щось такого.
Деревце. Ну, більше. Ні, ой, щось.
Хлопці стараються. Подобається?
Да.
Все, ми закінчили. Хлопці молодці. Зробили ось таку пасхальну декорацію. Молодці, хлопці?
Да.
Класно?
Кажи.
Молодці, хлопці, класно, правда?